Якщо у вас депресія настала, життя здається сірим і нудним, ви перевірте, а чи є у вас сало? Лиш салом ми щасливі, тільки з ним. Ну а якщо не знаєте, де діти себе, і люди вам немов би то чужі, беріть швиденько свої ноги в руки і нумо прибирати в гаражі. День промайне, неначе та година. Емоції піднімуть настрій враз. Порядок навели, і кожна вже людина, немов би рідна, буде повсякчас.
Всім доброго здоров'я! І сьогоднішнє відео в нас буде по уборці гаража. П'ять год я сюди щось зложував, щось отсюда забирав. І сьогодні таки я дійшли в мене руки, рішив убрати в гаражі, навести повніший порядок. Це займе, мабуть, цілий день. І разом з вами ми якось попробуємо його навести, цей порядок. Що в нас тут робиться? Там якісь коробки, там балон, там кучі, бочка. На стілажах там вообще сто год туди ніхто не лазив. Просто закидали, закидали і закидали. Тут теж, ну тут гайки, шмайки, тут трохи воно більш-менш. Унизу все просто скидали туди, що, що не нужне. Це все треба витягти, перебрати. Тут мій любимий шкафчик. Тоже треба поубирати. На горі там непонятно що. Ну, в общем, роботи хватає. Що починати? Начнемо, наверное, з гори. Поскидаємо і подивимося, що там є.
Та ти що?
Привіт. Порядки наводю. Все перебираю, пересортировую. Скучно мені.
А, то ти йдеш з обіду на роботу?
Да. Сьогодні я не йду на роботу.
А, ти не йдеш сьогодні?
Ні. Сьогодні я буду вдома.
Там Саша приїзд трошки. Та приїхав туди щось трошки купити. Нема що їсти.
Купи. Що у вас цікавого?
Та яке там що цікаве. Город синок ще й досі не вироблений.
А чого, ще мокро чи що?
Та ні, синок не мокро. Ніхто не хоче.
Да, алло. Ну що камінь?
От і все. На верхній полці чистота. Попідмітав я. Приблизно там навів якийсь порядок относительний. Все у нас на полу. Весь бедлам у нас на полу. Щас буду перебирати.
І тепер оцю всю трахамудію треба пересортувати, що на місто відложити, що викинуть, що в металолом. Начнем, начнем з оцеї чепухи. Це не чепуха, це чиясь фотографія, ще й свадіб. Свадібна, йопсель-мопсель. Поскільки я цих людей не знаю, підуть вони в мусорник. Оце теж неізвісно. Це щось від якоїсь машини. Щось ВАЗ двадцять один нуль вісім, от восьмерки батькової. Це боковини от сідушок от, восьм... от восьмерки, навірно. О, а і це ось у нас торпеда від восьмерки. Колись ми міняли. Вся потріскана, покоцана. Нічого ти їй не зробиш, просто викинуть і все. Значить, оце все десь сюди. Це в нас буде восьмерка. Так, що в нас ще від восьмерки є? Є накладки на фари, нульцеві. Тоже колись купляв, так і не поставив. Геть новіші накладки. Що пише? Ворон Глаз, та? Йо-моє. Ця восьмерка була б заряджена страшне, ну я їх так і не, і не поставив. Фух, тоже сюди. Будем, може, комусь віддамо. Так. Оце у нас ось. Оце у нас ось. Раритет. І бо це форточки. І, по-моєму, от Запорожця. Батька колись і сороковка була. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Емочка. Да, от Запорожця. Так що їх, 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 їх теж в мусорник. Вони вже вряд ли мені пригодяться. Це пакети. Це якраз ми в них і зложимо. Оце ось о остатки проводки. Тоже от Запорожця.
Це нам пригодиться робити електрику на наших спорткарах. А їх ще в мене буде і буде. В цьому я не сумніваюсь. Є в мене певні задумки. Через то цю всю проводочку ми зараз в пакетик ось. О, в пакетик. Отако. Фу, мішами воняє. І теж сюди. Це я знатиму, що в мене тут проводка. Отако. О, це серйозна вещь. Це рульова колонка. От ВАЗ двадцять один нуль шість. Вся роздовбана. Це ми батькові на машину нову ставили, а ця Аня ВАЗ двадцять один нуль один. Тра-та-та ля-ля-ля. Ну, шістеру, на шістерки вона стояла. Це піде в метал. Це копійочка буде. Ось. Інтересніша штука. Мені в голову приходить тільки карбюраторна заслонка. Це що ж був за карбюратор такий? Ну, звісно, це не від карбюратора, ну, піде теж в метал. А ось о скарб. Ось у мене тут є скарби. Чо-то я зимою його не знайшов. Ви подивіться. Оп. Оп. Це ж можна було озолотитися. І ось у мене є до нього весь комплект. Ага, витягнуть, витягнуть, тепер попробуй засунь. Отако. Це на место. Може, не дай Бог, ще й пригодиться. О, десь його. Ось сюди. О, отако. Це можна було продати за великі гроші. Камера різана. Може, теж ще пригодиться. Я бачу, що я так перебираю, що все мені може ще пригодиться. З місця на місце. У мене є е, аптечка. Хоба. Хоба, тут все. Все як положено. Відкривається, закривається. Аптечка почти нова.
Почти нова. Тоже її десь сюди закину. Буде як шухлядка. чотири рубля тридцять копійок стоїло. чотири рубля тридцять копійок стояло. Кошмар. В общем, роботи тут до хренища. Це буде надовго. Так що зараз я все роблю, убираю, розкладаю, а потім покажу, що вийшло. Поехали. Так, ну що ж, от і все, закончили. Щось трошки пригрібся, поубирав, показую, що вийшло. Отако. Там порядочок. Да, тут, конечно, свет. Це ящик з мусором. Тут порядочок у мене. Тут поки шукав, рився, знайшов бороду від Жигулів. Найшов на восьмерку, на дев'ятку всяких всякої всячини, і пластмаски, якісь резинки, отбойники, чорт його зна, що воно таке. О. Понаходив свої старі запчасті ще до гольфа. Це як діда ще робив, треба комусь віддати, тут ще рычаг більш-менш нормальний. Якась шарова ще може комусь піде. Треба віддати. От, ну, жидкостя. Таке трохи розложив. Тут метал, ящик, тут алюміній. Так що тепер, якщо так в загальному взяти, ось. Оп. Красота. І относительний порядок. Бичків тільки триста тисяч штук собрав. І ось в мене. І ось в мене ще стільки мусору осталось. От. Раз мішок, два мішок, торпеда. І якась лабораторія була, мабуть, де бешених горобців ви- виділували. Бутилочки, скляночки страшно відкривати. От так от, значить, в гаражі. В гаражі закончив. Давно я хотів сюди добратися, попід низом просто пусті ящики вже стоять. Почти нічого тут уже немає. Але операція уборка в гаражі, я дивлюсь, плавно перетікає в операцію Ой. Плавно перетікає в операцію чермет. Трошки металолома я насобирав, і ось на вихідних буду собирати по всьому дворі, та може щось одвезу, якась копійочка буде. А на цій прекрасній ноті будемо прощатися. Всім до побачення, щастя, здоров'я, всім пока.